Доброго вечора, друзі. Виходжу в неділю в ефір, бо тому що є багато подій, про які хочеться поговорити. Ну, наприклад, що подарувати ювіляру, в якого все є? Ця тема закрита. Так? Йому треба подарувати вибухи на Кримському мості. І це, звичайно, все вчора вранці сталося. І наш ювіляр бункерний отримав великий подарунок, який став, в принципі, очікуваним, тому що ми, пригадуєте, чекали ще це 24 серпня, але якось вийшло тепер на день народження бункерного діда, бункерного карлика, ну, більшого вождя всіх часів народів і так далі. Це сталося. Кримський міст паралізований. Так, на Яндексі пише, що 31 жовтня нічого не буде там їхати в ту сторону і так далі. Ну, менше з тим. Це не стільки стратегічна перемога України, це перемога якась знакова, знаєте, така. От оце незаконне 19-кілометрове оце свинство, яке було побудоване, щоб з'єднати Крим з Росією, воно повинно відійти в минуле, його не повинно бути. Хіба окрім та земля, Тамань, як то кажуть, колись відійде Україні, хоча нам нічого чужого, звичайно, що не треба. Разом з тим це стало певним таким сигналом до того, що в Росія в дуже глибокій кризі, її генералітет в глибокій кризі. Вчора з'явилося повідомлення про те, що в центрі Москви є якісь ніби обмеження руху і так далі, і почався арешт генералітету російського. Ну, свідки кажуть, що ніби ніяких там обмежень нема, ніби Росгвардія, якою керує, знаєте, цей дебіл з від'ємним IQ Золотов, відданий псяка Путіна, що ніби нічого не було, але, можливо, когось арештують. І це підштовхнуло мене поговорити сьогодні про КГБ проти армії, генерали проти Путіна, якщо би щось було, і хто переможе, і хто переможе. Тому потрібно трішки історії спочатку, як завжди, все ж таки це історії з Нарнії. Ось, давайте подивимося, коли було в історії цієї недоімперії випадки, коли спецслужби, скажімо так, воювали з армією і навпаки. 18 століття брати не будемо, тому що ще не було спецслужб і всякі ці таємні прикази Петра І і так далі, вони не мали жодного значення. То ще не була фактично поліція чи таємна поліція. Взагалі-то, так що може до інформації, що поліція як явище з'явилася під час Французької революції у Франції. І першим таким великим поліцмейстром був Фуше, такий непотопний чоловік, який служив всім і помер своєю смертю. Щось типу Путіна. Хоча, можливо, Путіна смерть буде не така, як Фуше. Так от, але в Росії 19 століття, ну тут хіба що згадати виступ армії проти претендента на престол Миколи І, декабристів. Так? Ну, це було теж таке інакше. Про це не будемо згадувати. Тому давайте, знаєте, обмежимося тільки 20 століттям і цією недоімперією. Декілька прикладів. Наприклад, <clears throat> 1930-31 рік. Перші репресії проти армії. Нагадую, 30-й, 31-й. Коли ще був жив такий, ще не було НКВД, ще було ОГПУ. От бачите, оці чекісти, вони дуже люблять змінювати свої назви, знаєте, щоб ніхто не догадався. Було ВЧК, потім ОГПУ, потім НКВД, там МГБ, КГБ, ФСБ, але це все, по суті, то саме. Таємна злочинна поліція, яка займається гнітом власного народу і контролем над державою. Так от, в 31-му році 1-0, так, чекісти перемогли колишніх царських воєнно-зобов'язаних, вірніше, офіцерів, які служили російській революції. Це були перші жертви радянського терору. Далі наступне, це 1936-38 рік, коли в армії почали боротися з троцькістами. Троцькістам, оце то, що називається сталінські репресії, так? І символом тих репресій дуже довго був маршал Тухачевський, якого взяли та й розстріляли за те, що він був троцькіст. І це вже 2-0. Це вже 2-0. Тому що всіх вважали троцькістами в ті часи і всіх вважали шпигунами якихось іноземних держав. До речі, ця істерія, яка відбувається зараз на Росії, також мені дуже подобається, бо всі кажуть, що треба шукати зрадників, бо зрадників дуже багато. А в ті роки також шукали зрадників. Шукати зрадників – це улюблена справа всіх лузерів, всіх невдах, всіх тих, що не можуть нічого зробити, коли все вислизає з рук. І 36-37 рік, оце були якраз оці пошуки зрадників і шпигунів. Якщо ти маршал, то ти німецький шпигун. Якщо ти там комбриг, то ти, можливо, там польський шпигун. А якщо ти якийсь там полковник, то ти румунський шпигун, тобі не повезло. А ще були японські шпигуни. Було багато шпигунів. Коротше, шпигунів було так багато. Ну, 2-0. ЧК виграв. Так, от ті репресії очолював такий товариш Єжов був, голова НКВД, якого самого потім і розстріляли, бо забагато, видно, посажав тих людей, яких не потрібно. Наступна хвиля, це третя, це 38-й рік, але вона зв'язана була з маршалом Блюхером, який вів бої з японцями на озері Хасан на Далекому Сході, і все блискавично програв. Тому вже після страти Єжова вже інші люди, а це Лаврентій Павлович Берія, якого ми всі знаємо, так?
Він розстріляв Єжова, декого звільнив. Завжди, коли нова влада в ФСБ приходить, вони попередньо посаджених в тюрму чи десь в табори, вони декількох звільняють, щоб показати, що попередники робили помилки. Таке, можливо, буде і зараз, бо їхні методи не міняються. Їхні методички були написані Феліксом Дзержинським, напевно, в 20-х роках, і вони не змінюються. Ось. І от справа Блюхера і всіх решта, вона була наступна. Вона була наступна, так? А в 39-му році були нові репресії. Нові репресії. Вже не проти троцькістів, вже не проти блюхерівців, вже проти тих людей, які неправильно підготувалися до фінської війни. Вони їх також страчували їх. Так? І поки що ж, і чекісти поки що виграють. Так? Якщо ми говоримо про футбольний матч, то це вже скільки? 4-0. 4-0. 5-0 в 41-му році, коли після дуже блискавичного удару німців по Західному фронту було визнано, що знову зрада, знову шпигуни західні, і було розстріляно командувача Західним фронтом, так, Павлова, генерала Павлова, так, такого лисого. І це вже 5-0 на користь чекістів, так? Бо я правильно рахую чи ні? 5-0, так? Ось. Але на цьому не кінець, бо дехто на цьому і завершує репресії, тобто війну органів проти армії. Органи виграли, так? Чекісти виграли. Але ще не повністю. В 46-му році ще одне, 6-0. 6-0. В 46-му році почали арештовувати жуківців. Після закінчення війни той маршал Жуков, знаменитий головоріз та скотина, яка вбивала сотнями тисяч людей, автор, можливий автор фрази «Баби іщо нарожають», так? Він обікрав всю Німеччину, він став мільйонером, він крав усе, він розікрав Дрезденську галерею, все обікрав. Розумієте, німці збирали то тисячу років, він все обікрав і зажрався. І Жукова, в принципі, позбавили посади і призначили головою, типу, Одеського військового округу. Але багатьох його поплічників арештували. Це 46-й рік, це вже 6-0. Але от нарешті приходить час армії, яка перемагає чекістів. В 53-му році вмирає Сталін. Так? Як вмирає? Його отруїв Берія. Його отруїв Берія, і про це я, здається, говорив в своїй минулій передачі. І Берія захопив владу. І тут якраз Жуков, повернувшись, скажімо так, до певного впливу при армії, він взяв та й фактично розстріляв Берію. Тобто це 6-1. 53-й рік за Великої Совєтської армії. Ви розумієте, яка це країна?
Який рахунок ми ведемо, якого матчу? Так, щури б'ються, не знаю там з ким, з іншими щурами чи з зміями, так, змія із гадюками. Це не люди. Вони були завжди такими і є. І Владимир Путін – це їхній нащадок, прямий нащадок всіх цих виродків. Ось. Але йдемо трошки далі. 57-й рік, знов Семичастний, голова КГБ, знімає Жукова, і Жукова відправляється. Великих репресій не було. Ось, великих репресій не було. Але це 7-1 на рахунок кого? Армії. Так, на рахунок армії. Армія в 91-му році трішки відплатила КГБ. Коли під час путчу ГКЧП, так, вона перейшла на бік, скажімо так, ну, народу чи демократії, умовної демократії. Росія і демократія – це, не знаю, як моя бров, це десь вона там далі лазила і космічні польоти. Хоча її можна в космос запхати, на відміну і від того, щоб зробити з росіяна демократа. Ось. І тут 7-2. 7-2. Так? Тобто армія перейшла на бік народу, скажімо так, і КГБ програла. І останнє вже, щоб довести остаточний рахунок до 8-2, ми говоримо про 2002 рік. Був такий генерал Лебедь, хто пам'ятає. Він був популярним в Росії. Він свого часу зайняв третє місце в виборах президента в 96-му році. Він конфліктував з усіма, але він був дуже популярний. Бо він був страшним хамом, хамлом. Ну, знаєте, в Росії чим більший барін, тим більший хам. Ось, і Путін в цьому побачив, тільки що прийшовши до влади, величезну небезпеку собі. Величезну небезпеку. Тому що він міг бути його конкурентом. Плюс, ну, бачите, Путін метр скільки там, 50 з кепкою, а той мав метр 85. Той має голос ось такий, а Путін, знаєте, таке щебече, як звичайний кегебійська шавка. І в 2002 році, звичайно, що Лебідь загадково загинув. Це можна не вважати репресіями, але це можна вважати перемогою чекістів. Тому, от, власне, що повертаючись, тому що багато сьогодні говорять, можливо, російська армія повстане, генерали, наш цей міністр не закордонних, як він називається, міністр оборони Резніков написав дуже гарне звернення до російських офіцерів, генералів, типу, згадайте про військову честь, не служіть цим бандитам, які там бла-бла-бла і так далі. Ну, в принципі, гарно говорив, хто не слухав, можете... Не слухайте, бо це російською мовою. Нічого не слухайте російською мовою. Та? Нічого не слухайте, і того не слухайте. Не треба ні до кого звертатися. Так от, типа що, якийсь шанс, що може Путіна зметуть? Ні. Ну, по-перше, щойно статистика показала, 8-2 то прикольний рахунок. Стоп. Баварія виграла в фіналі Лізі чемпіонів в Барселони 8-2 минулого року чи ні? А ну напишіть мені в коментарі. Здається, вони так і виграли. 8-2 чи 8-1, я забув. Десь приблизно був такий самий рахунок. <clears throat> Так от, але що почалося зараз? Чи можливий цей генеральський бунт? Ні, неможливий. Абсолютно неможливий. Знаєте чому? Сталін все робив чітко.
Він всіх тих видатних генералів, які мали якісь перемоги і слави за собою, він дуже вчасно прибирав. Так? І навіть Жукова він скинув вчасно, не розстріляв, але усунув. Жуков мав дійсно дуже велику популярність. Путін ж не має генералів, які могли би бути символами перемоги, бо вони ніде не перемагали. В Україні вони вже що? Ніяк не виграють. І що почалося зараз на Росії? Якась дурна шавка, якийсь клоун Стремоусов з Херсона насмілився порадити міністру війни Російської Федерації застрілитися. Уявляєте, Шойгу, так? Якась взагалі клоунада почалася. В Росії так зараз буде йти війна за владу. І хай йде. Яка війна? З одного боку, це буде Пригожин, знаєте, той, що мільярдер, той, що спонсорує Вагнера, фактично засновник Вагнера, і плюс Кадиров, який недавно став генералом-полковником. Так, його тато вбив Путін, вірніше, ну, ФСБ його вбила, а Кадиров служить вірно Путіну. Так? От оця одна вагнерівці і кадирівці, які за Путіна поки що. Насправді ніхто не за Путіна, всі самі за себе. Щури в мішку завжди переживуться. Але поки що це путінська гвардія, преторіанці так звані. Так? Плюс Золотов, той дебіл з від'ємним IQ, з його Росгвардією, яка налічує ой-ой-ой, як багато людей. Оце ніби те, що має слугувати Путіну. Це, що має забезпечити. З іншого боку, це голова Генштабу Герасимов, якого вже теж не критикує, хто, той чим хоче, той самий Шойгу, якому, напевно, вже точно кінець. Точно кінець. Є чутки, ми ж не можемо знати. Це тоталітарна держава. А тоталітарна держава славиться чим? Секретністю. Ну і відсутністю успіхів. Тоталітарні держави будь-які здатні на перемоги тільки в, скажімо так, в короткій дистанції. Вони не здатні на довготривалі проекти, на десятиліття. Ну, тоталітаризм, пригнічення прав і так далі. Тому, якщо, от скажімо, буде так, <clears throat> що навіть генерали спробують повстати, підняти русське оружие проти Путіна, я думаю, в них нічого не вийде. А знаєте, ще вам скажу, що як би там не було, кидайте мене каміннями, але дідько знає, хто після того Путіна прийде. Якщо прийдуть отакі Пригожини, так, або прийдуть отакі ті, що зараз керують ФСБ, ті всі. Дивіться, от тоталітарна держава, завжди дві партії. Одна за бабки, а друга за кровище.
Поки що керували ті, що за бабки. Якщо прийдуть ті, що за кровіще, за кров, хто знає, що буде. Хоча, з іншого боку, ті, що за кровіще, вони дуже швидше паляться і вмирають. Дивіться, на закінчення, що російська геополітика — це те, що, знаєте, це геополітика кам'яного віку. Кожен з палицею, кожен кидається один на одного. Це дикуни, звірі, так, яким треба, щоб вони чим більше між собою гризлися і билися, тим нам буде краще. Я за те, щоб в тій Російській Федерації почалася якась громадянська війна, якісь двірцеві перевороти. І чим довше, тим краще. Так? Бо таке вже щось подібне сталося 100 років тому, коли Російська імперія розпалася вперше. І таке нам потрібно. Поки що моя думка така, що генерали не переможуть чекістів поки що. Бо в чекістів, скажімо так, ну, краща зарплата, напевно. І краще розуміння справи в ситуації країни. Про народ я взагалі не говорю, бо нема російського народу, нема російської думки, нема російського якогось мислення як незалежних вільних людей. Єдине, що нам треба, так, це побільше подарунків ювіляру у вигляді Кримського моста. І нам потрібно, щоб вони гризлись між собою. А то, що вони почали гризтися, це тільки нам на руку. Нам треба більше гризні, більше всяких там двірцевих переворотів, більше там ще якогось дідька, бо чим більше вони звертають увагу на владу всередині країни, тим швидше їм усім буде кінець. Я вам бажаю всього найкращого і до побачення. Слава Україні!